Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу вам, як заробити на сайті bestcheng. Все дуже просто і легко, без вложень. І так, переходимо до реєстрації. Як нам зареєструватися? Ось так. Переходимо на головну сторінку, ссылка буде внизу під відео. Переходимо партнерам. Ось, бачите, у мене вже на моєму балансі нуль сорок дев'ять центів, це всього лише за дев'ятнадцять переходів. Не всі переходи оплачуються, тому якщо зареєструватися, то, це, то вам обов'язково за це заплатять. Ось ми бачимо один вже реферал другого рівня. Також ви будете з цих рефералів получати гроші. Якщо вони зароблять, то вам певний процент впаде вже вам на, на ваш рахунок. Ось так. Бачу, у мене три прямі, прямі переходи тринадцять. Ось, і дев'ять, і п'ятдесят центів, можна сказати, вже зароблено. Що для цього потрібно? Заходимо, реєструємося. Реєстрація дуже простенька. Коли ви перейдете по ссылці, партнерам зразу буде зареєструвати. Нажимаєте реєструватись. Це дуже просто. Ось. І просто потім беремо, копіюємо вашу реферальну ссылку і розсилаєте друзям. Просто, щоб вони зареєструвалися, або десь під відео комусь ви скопіюєте, вставите. І за кожен перехід, майже за кожний перехід вам платять там нуль двадцять центів. Це майже три, майже три гривні. Тому, якщо ви хочете заробляти, будь ласка, реєструйтеся, просіть друзів, щоб вони зареєструвалися і заробляйте гроші. Ось, бачите, в мене за, за дві години вже ну, п'ятдесят центів, це можна сказати дванадцять гривень. Тому дуже просто заробити. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і також нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Всім дякую за перегляд, всім па-па.
Незабудка, твой любимый цветок, воздушный поцелуй станет самым горьким. Ты любишь говорить.